Наша вишенька відцвіла вже, бачите, не знати, як морози вплинули на неї, на наші дерева, бо були гарні в нас заморозки, але вона відцвіла вже. Зараз треба зробити саму головну обробку для того, щоб вона не посохла. Бджоли нанесли інфекції, дуже багато зараз необроблених вишень, і погода така, і дощі, і тепло, і мороз. Зараз може взятися хвороба, із цвіту піти, і в ці гіляки все листя, все може посохнути на вишні. В деяких регіонах це не розповсюджено. Я знаю, у мене от у нас в селі на Хмельниччині це не розповсюджено, у нас навіть не обробляють деколи. І вишня нормально це. А в нас, от, наприклад, на Прикарпатті, знаю, що Західна Україна, дуже багато вишень пропадає, зразу після цвітіння починають сохнути. Тому треба зараз зробити саму головну обробку, щоб вишня не пропала. Також це стосується і черешні. Черешня теж перецвіла вже. От, гарно вже перецвіла черешня. Щоб вона теж може сохнути. Цей моніліальний опік теж може бути і на черешні. Тому черешню теж зараз обробимо. Дуже, бачите, багато цвіту було на черешні. Здається, що мороз, мені здається, навіть не вплинув на черешню нашу. От зараз покажу. Тому разом з вишнями зразу буде зручно обробити і черешню. Дивіться, скільки позав'язували черешень. Чим будемо обробляти? Будемо обробляти ми двома найкращими фунгіцидами. Це хорус і скор. Хорус тут головний. Чого він головний? Зараз вам поясню. Тому що він іде від хвороб вишні, черешні, моніліоз, кокомікоз, клястоспороз. Це самі основні хвороби вишені, черешні. Саме від моніліозу пропадає, сохне вишня. І так само сохне і черешня. Так само ці кокомікози, клястоспорози жовтіють на черешні. І так само і на вишні опадають листя, жовтіють. В таку дирочку робляться листя і опадають. Тому хорус тут головний. Хорус рахується один з найкращих фунгіцидів. Що б там не розказували, що там його підробляють, він не такий, він не такий ефективний, він дорогий. Хорус рахується один з найкращих фунгіцидів. Він працює гарно по холоду. У нас зараз такі перепади, що вдень і може бути жара 15-20, вночі може бути і 3-4 градуси. Хорус спокійно працює по холоду, йому ці температури підходять. Щодо того, що підробляють там якісь не такі препарати продають. Дивіться, в нас зараз все підробляють, будь-які препарати можуть підробляти, дорогі, недорогі, дешеві, все підробляють.
Тому треба купляти у перевірених продавців, перевірених магазинах, які ви довіряєте. А, наприклад, там на базарах, там в інтернеті якісь дешеві, звичайно, можуть бути якісь підробки. Але це не означає, що хорус від того не став одним з найкращих фунгіцидів від цієї хвороби. Чого додається скор? Скор також рахується один з системних фунгіцидів, який буде доповнювати хорус. І він йде профілактикою від багатьох хвороб, тому і додається скор. Якщо ці два препарати поєднати, робиться повноцінна обробка вишні черешні. Так, що я ще додаю, крім цих двох фунгіцидів, що я ще додаю в цю бакову суміш? Я обов'язково додаю Енджіо. Енджіо додаю від того, щоб не було черв'ячків у вишні черешня. Ну, ви самі розумієте, якщо навіть там буде супер врожай тої вишні черешні, навіть ми спасемо їх, щоб вони не пропали, не засохли, а якщо там буде повно черв'ячків, то ясно, що потім їсти їх не захочеться, цього врожаю. Дивіться, Енджіо – це двохкомпонентний препарат. Тут два компоненти. Можна, звичайно, додати актару або якийсь інший відповідник, але в Енджіо два компоненти. Він дуже добре підходить, на 20 днів буде захищати нашу вишню черешню. Енджіо входить в рослину і на 20 днів буде захищати вишню черешню від мухи, щоб вона нам не наробила цих черв'ячків. Отака обробка трьома цими препаратами забезпечить, що ваша вишня черешня не буде пропадати. Це перевірено роками. І плюс до того не буде ніяких ні черв'ячків. Хімія за 20 днів вийде. І поки буде вишня черешня, буде можна спокійно її їсти. Але якщо не обробити, і вони пропадуть, чи всохнуть, чи будуть черв'ячки, йти на базар купляти те, що кропиться кожний тиждень 20 разів по 3, по 4 препарати, ну це не є вихід. Бажаю всім обробити свої вишні черешні, бажаю всім гарного врожаю рясного і мирного, мирного неба.